Під час інтерв'ю Арестович зробив заяву, що Єрмак самий умний в команді Зеленського. То дивіться, яка родюча та плодородна земля України, яка за два роки, а в двадцять першому році, нагадаю, Єрмак ще на околицях Києва з нелегальних ларьків торгував пивом та був шісткою кримінального авторитета. А вже в двадцять третьому році це самий умний в команді президента. Більш того, людина відповідає за домовленості між США, Германією, Францією та іншими країнами та Україною під час війни. То ви взагалі розумієте, якого рівня в нас атмосфера родюча та плодородна, якого рівня земля, що вона народжує таких геніїв? А я інакше сказати не можу. В інших недоразвитих країнах, що там? Там потрібно всю жизнь займатися політикою, закінчити дві-три е, профільні школи, політичні чи дипломатичні, і потім займатися чимсь тим, що починати спочатку, розносити пошту там і рости, рости всередині своєї команди. І потім через двадцять років тобі довіряють перше завдання, десь балотуватися, і ти становишся депутатом. Ні! То шлях не для України, блядь. Ми сама новітня та продвинута країна в світі. У нас, блядь, в двадцять першому році торгуєш пивом, блядь, з сільоткою з просрочки, а в двадцять третьому вже домовляєшся за допомогу армії з США, з Германією, з Францією. Отак треба, хлопці. А ви, блядь, там вчіться, вчіться. Ні! Достатньо мати ларьок на Оболоні. Уявляєте, наскільки все хуйово з кадрами в команді Зеленського, що чмоня з ларька єдиний переговорник, який має статус секретарки, може домовлятися за допомогу Україні. Блядь, Вова, це прірва, блядь. Це дно, ви дно пробили, блядь, почали копати. То навіть слухати, блядь, таке незручно. Звичайно, обідно за Україну.